Бренд Magnolia Table від Джоанни Гейнс випустив набір смачного та великого печива сьогодні у продажу. Вік домашньої випічки, чому столове печиво «Магнолія» – це більше, ніж просто тренд. В останні роки ми спостерігаємо справжній бум домашньої випічки. І це зрозуміло, в епоху невизначеності та прагнення до комфорту немає нічого більш заспокійливого, ніж аромат свіжоспеченого печива, що наповнює будинок. І якщо раніше випічка здавалася складним і трудомістким процесом, доступним тільки професійним кондитерам, то сьогодні завдяки таким проектам, як печиво Magnolia Table, кожен може відчути себе майстром-пекарем. Magnolia Table – більше, ніж просто бренд. Джоанна Гейнс, обличчя Magnolia, давно підкорила серця мільйонів своєю чарівністю, стилем і вмінням створювати затишок. Її бренд Magnolia Table став символом комфорту, домашнього тепла та якісного життя. І тепер, із запуском лінії печива, Magnolia поширює свій вплив на кухню кожного дому. Я сам великий шанувальник творчості Джоанни. Її дизайн інтер'єру, її книги рецептів, її підхід до життя – все це надихає на створення власного, затишного світу. І, чесно кажучи, коли почула про печиво «Магнолія Стол», відразу захотіла його спробувати. Чому це працює? Зручність і смак. У чому секрет успіху цього проекту? Як на мене, вся справа в поєднанні кількох факторів. По-перше, це неймовірна популярність бренду Magnolia. Люди довіряють Джоанні Гейнс і готові спробувати продукти, які вона рекомендує. По-друге, це зручність. Заморожене тісто для печива – це порятунок для тих, хто хоче поласувати свіжою випічкою, але не має часу чи бажання займатися всім процесом від початку до кінця. Я сам часто стикаюся з браком часу. Після роботи хочеться просто відпочити, а не проводити години на кухні. І тому я вважаю ідею готового тіста для печива геніальною. Мої враження, чи варто купувати? Вирішила протестувати печиво Magnolia Table. Я купила заморожене тісто для печива з шоколадною крихтою і, чесно кажучи, була приємно здивована. Тісто вийшло дуже якісне, з насиченим смаком. Печиво вийшло хрустким зовні і м'яким всередині, як і обіцяли виробники. Крім того, процес випічки виявився дуже простим і швидким. Навіть моя дитина із задоволенням допомагала мені розкачати тісто і вирізати печиво. А аромат свіжоспеченого печива, що наповнює будинок, просто не передати словами.
Більше, ніж просто печиво, створення спогадів. Але печиво Magnolia Table – це більше, ніж просто смачна випічка. Це можливість створити сімейні традиції, провести час з близькими, поділитися радістю та теплом, це можливість створити спогади. Пам'ятаю, коли я була дитиною, ми з бабусею пекли печиво. Ми сміялися, спілкувалися, ділилися секретами. І ці спогади досі гріють мою душу. І я хочу, щоб мої діти теж створювали власні історії про випічку. Поради та підказки, як отримати максимум від печива Magnolia Table. Не бійтеся експериментувати. Додайте в тісто горіхи, сухофрукти, шоколадну крихту, все, що вам подобається. Прикрашаємо печиво. Використовуйте глазур, посипання, мармелад, дайте волю своїй фантазії. Поділіться файлами куки з друзями та родиною. Випічка – чудовий спосіб висловити свою любов і турботу. Використовуйте якісні інгредієнти. Навіть якщо ви використовуєте готове тісто, додавання свіжих фруктів або хорошого шоколаду значно покращить смак печива. Не перетримайте печиво в духовці. Слідкуйте за часом випічки, щоб печиво не стало сухим і жорстким. Magnolia Table – тренд, який залишиться тут. Я впевнений, що печиво Magnolia Table – це не просто скороминуща тенденція. Це частина більш широкого руху до домашньої випічки та бажання створити затишний і комфортний дім. І, чесно кажучи, я радий, що ця тенденція набирає обертів. Адже що може бути краще за свіже печиво та щасливі обличчя близьких? Перспективи розвитку, що далі? Я думаю, що Magnolia Table має величезний потенціал для зростання. Ви можете розширити лінійку продуктів, додати нові смаки печива та розробити тематичні набори для випічки. Ви також можете створити онлайн-курси випічки, де Джоанна Гейнс поділиться своїми секретами та порадами. Головне зберегти дух магнолії, тепло, затишок і щирість. Висновок: печиво Magnolia Table – це інвестиція в щастя. Печиво Magnolia Table – це більше, ніж просто смачна випічка. Це інвестиція в щастя, у створення сімейних традицій, у створення затишного та комфортного дому. І, чесно кажучи, рекомендую всім спробувати цей продукт, ви не пошкодуєте.